Привіт. Дивіться, хотіла показати вам і розказати один факт про себе. Суші-бургер лежить е, з вчорашнього дня в холодильнику. Там два, тут один, тут ще один був надкусаний, ну чоловік його вже доїв. Чого я вам це показую, розказую, бо, мабуть, я не знаю, в мене одной в холодильнику може залишатися е, суші-бургер, да? Правильно? Обично, якщо людина замовляє, ну, хто замовляє, хто любить, то вони зразу з'їдають і все, і, ну, бо це ж така вкусняшка, як всі кажуть. Я, такий факт про мене, просто ненавиджу суші. Я навіть запаха їхнього не люблю. Ну, я взагалі от не люблю настільки, що я не можу. Хоча мені багато хто каже, розпробуй, розпробуй, може ти не розпробувала, сподобається. Як можна не любити суші? Не знаю. Я ніколи в житті їх не їла, не їм, не збираюсь їсти і не можу їсти. А за суші-бургер, я не знаю, мені всі прожужжали уші просто, що це така вкусняшка, що це не зовсім суші, попробуй, це набагато-набагато смачніше. Що одна даже знайома каже, що суші не їсть, а іменно суші-бургер їсть. І я вчора попросила чоловіка замовити мені, бо він собі суші брав. Він мені взяв, в итоге я ж кажу, тут був ще один, я його надкусила, навіть я половину не з'їла. Мілічка даю. Мілічка тут кавунчика просто їсть. Да, і вимагає ще. <laughs> Е, так от, я е, надкусила і не знаю, я думала, що я розпробую, що мені сподобається. На, доця. В ітозі нічого мені не сподобалось, я його просто не змогла навіть доїсти. Не знаю, ну не можу, ну не можу я і все, ну не знаю. І все лежать. Ну, надіюсь, чоловік їх сьогодні доїсть, бо жалко ж. Суші то він з'їв, а ті вже не влізло, скажімо так. Надіюсь, він сьогодні їх доїсть, бо жалко реально. Це капець. Все, більше ніколи в житті. Все, що пов'язано з сушами, навіть пробувати не буду. І я впевнена, що я не зможу їх їсти, я не знаю. Ну це я хоч змогла надкусити там два-три рази. А от суші то я взагалі не можу. Взагалі, навіть одненьку не з'їм. Далі. О, вже тарілочку на себе. Вже вся мокра, грязна, все, йде митися цього кавуна. Оце моя смачна їжа. Оце мені буде смачно. Котлетка, спагетті, помідорка і цвітна капуста, брокколі. І ще, мабуть, до котлетки оцей суші-бургера соус взяла. Він такий дуже-дуже гострий, але смачний. До такого м'ясного він смачний дуже. Смачного мені і всім тим, хто зараз сідає теж їсти. Доця, глянь, Емілічка, хто це така? Хто це така? Глянь, кого це Кірочка принесла? Хрюшка.
Це Хрюшка!
Ні, я хрюсь.
Глянь! Поднеси її до неї, поднеси.
Іди, дивись.
Вона так не бачить. Хрюшка це. Хрюшка!
Ой, ой, дивись.
Хочеш погладить Хрюшку?
О, не бійся. Дивись, гладь. Дивись, зараз я. Дивись.
Це наша зефірка, пам'ятаєте, я вам її показувала? От подивіться, яка вона. Красуня.
Дивись. Такий, така красунька.
Хороша дівчинка така гарна.
Не кусається. Вона тільки, вона мене.
Ми її вже приучили, вона повністю вже ручна, да. Бо тоді ми привезли, вона була, да, вона була дика, її невозможно було взяти в руки, вона втікала, шарахалась, кусалась.
Да, вон, дивіться, даже не кусає мене. Облизує.
А зараз подивіться, повністю ручна, да.
Облизує мені. Даже мені пальці язичком.
А подивіться, що ця дитина тут витворяє. Ходить повністю біля опори, прийшла. Да ти, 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 да ти.
А свинка мене облизує.
Хрюшка це.
Дивись, хрюшка.
Свинка, да?
Да, свинка?
Дивіться, що робить ця дитина. От подивіться на неї. Открила мені шкафи, встала вже на ноги і вже кудись собралась. Куда це ти собралась, дорогуша? Емілька, ти куди собралась? Ку-ку, куди собралася? Вже отпускаться хоче. Шкафи нашу мені відкрила. Безсовісно. Це що я дивлюсь? Це просто шедевр. Зараз таких фільмів вже не знімають. Мілька заснула, я вирішила подивитися.
You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear too.
I was born in Anamoose, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you.
Yeah.
А це на слідуючий ранок ми їхали в місто, все було в диму, і потім ми зрозуміли, що це уламки шахеда впали на житловий будинок. Зібралась куча людей. Я собі накупляла. Зайшла в магазин. А що там?
Да.
Мозаїка, да?
Дивіться, це краски, знизу ще олівці. Там.
Так.
Це краски, дивіться, вони такі гарні, тут воно світло такі. Тобто світло жовте, світло красне.
Угу.
От там пазли, які можна розкрашувати самі.
Ага.
І мозаїка така.
А, і мозаїка.
О.
І ще олівці там в корзинці, в коляски.
Да, і там картинка ще де.
Ми вже спішимо додому, гуляли, бо почалась жара, і Мілька тут сидить, вже психує спать.
А, вон. Як. Отакі ми дивись. Отака картинка.
Да, то Кіра вже буде чим займатися.
Да, і така музика.
Я вже Емільку розвлікаю як можу. Вона вже психує спать лягать. Дуже сильно хоче. То ми вже аж біжимо просто додому. Кіруська за мною біжить.
Оказується, це, знаєте що?
М.
Тут є, бачите, такий тут листок. Це не кра... Тут е, тільки листок треба намочити, і це краска буде. Я спочатку не поняла, що я спочатку не поняла, що це таке.
Да, да, в тебе колись було таке. Вечора. Надіюсь, буде добре видно. Дивіться, я сьогодні була в Сінсеї, і там така акція. Не знаю, якщо може хтось встигне. Зараз розкажу. Боже, вже накидала, як я не знаю, що. Отакі лосіни я купила. Ну, такі звичайні лосіни, такі леопардові. Е, вони коштували щось там, боже, здається, двісті з чим-то, не пам'ятаю точно, двісті з чим-то, бо етикетки вже подривала. І виходить, там така акція, що ти береш за повну вартість, і другий товар, який ти береш, він або взагалі за одну гривню, тобто безкоштовно, або на половину вартість. Оця мені пішла на половину вартість, п'ятдесят гривень замість ста. І ця теж пішла на половину, Емілька вже психує, бо вже ніч у нас. І ця пішла за половину вартості, вона теж була сто, а стала п'ятдесят. То така акція.